У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі незабаром розпочнеться 101-й театральний сезон. Напередодні нього директор закладу Артем Свистун розповів про підсумки роботи в минулому сезоні, а також поділився планами на майбутнє. Які прем'єри очікують на глядачів цьогоріч, розкаже наша кореспондентка Катерина Рупташ.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі незабаром стартує 101-й театральний сезон. Літній період був доволі продуктивним, розповідає директор театру Артем Свистун. За цей час колектив встиг виграти три грантових проєкти. Одним з них став інтерактивний театр «Арт-терапія для ВПО».
Другий проєкт, який розпочався по Миколаївщині, це театр-терапія для українців «Життя триває». Завдячуючи донорам і проектам, ми маємо можливість виїхати до деокупованих міст. Театр виїжджає в райони на межі Миколаївської, Херсонської області. Ми виїжджаємо до центрів, де постійно проживають вимушені переселенці. І головне, ми повертаємо творче життя, просвітницьке життя в наші села, райони, регіони Миколаївської області, які постраждали від ворожої агресії, але з дотриманням всіх безпек, всіх норм безпеки.
Артем Свистун зауважує, сезон 2023-2024 обіцяє бути не менш цікавим. Загалом до його завершення заплановано 14 прем'єр.
Перша прем'єра вже відбулася на День Незалежності, друга прем'єра буде 7-8 вересня до Дня міста Миколаїв. Це камерна сцена запрацює в нашій повній роботі. Це присвячена творчий вечір нашим провідним майстрам сцени, ювілярам, де ми будемо їх частувати. І ми відкриваємо 1 жовтня велику залу, велику сцену.
У новому сезоні колектив театру планує вирушити у гастролі західними регіонами України, а також взяти участь у багатьох фестивалях. За словами Артема Свистуна, Миколаївський академічний художній драматичний театр продовжує жити своїм життям та радувати глядачів новими прем'єрами навіть попри війну. Однак безпека відвідувачів залишається в пріоритеті.
Глядачі, які приходять до театру, вони повинні почуватися в безпеці. Тому всі вистави, які проходять вже в безпечному місці, вони не перериваються. На великій сцені ми вимушені під час повітряної тривоги, глядач в минулому сезоні вже це відчував. Під час повітряної тривоги переривається вистава, пропонується людям спуститися в безпечне місце. І також буває перенос вистави, і люди продовжують дивитися в шелтері, в укритті. Безпека, перш за все.
Колектив театру ділиться. Початок нового сезону, а особливо відкриття великої сцени для кожного з них є важливою подією. А тому запрошують усіх охочих відвідувати вистави, адже в цю справу митці вкладають свою душу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».